Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Анастасію Каменських та співачка SWOIIA, LADY GAGA і ОЛЕНА, ГУДИМЕНКО, ЄВА І ЕСТІ, ІННА МІРОШНИЧЕНКО. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, пам'ятаєте стару добру історію, як цей світ Настя Каменських та співачка SWOIIA в колишньому Асоль дуже активно промили спільну композицію, здається, називалося «Сяйво». Така дружба, такий friendly vibe був, що в один прекрасний момент перестали спілкуватися і ніби не було в житті одне одного. І я вже розповідав, що скоріше за все, ну точніше, <laughs> знають в шоу-бізнесі цю історію, як співачку свою кинув Потап на величезну суму грошей, але про це мовчать. Ну і сама співачка SWOIIA не підтверджує і не спростовує цієї інформації. А от що нам скидає кошеня про Настю Каменських та свою. Ну, точніше, про це тріо. Значить, дивіться. Была ситуация со SWOIIA. Он взял деньги, немалую сумму, и должен был сделать раскрутку, но деньги потратил. Купил Насте Каменских кабриолет BMW, а потом придумали для раскрутки Катю в тур взять с Насти. Насте это все надоело, еле отъездила, а во второй приезд уже без Кати. Катя с мужем их раскусили. Леша денег еще хотел с них, но Катя вам это не подтвердит, потому она ушла к Вадиму Лисице. Я не можу зрозуміти лише однієї простої істини в даній історії. Ну, якщо сталася така бідося, і Потап намахав на гроші, ну ти ж не з простої сім'ї, м'яко кажучи, невже не можна взяти за Фаберже Потапчика і сказати: дядечка, а тепер все, що ти взяв і намахав на гроші, повертаєш. Можливо, втюхали Каті якийсь контракт, це справжнє ім'я співачки SWOIIA. І вона там, підписуючи ці бумажки, я не знаю, це зараз мої здогадки, кому що відомо, хто був взагалі свідком цієї історії, надсилайте в директ мого інстаграму, спробуємо якось розібратися, посилання в описі та в закріплених на інсту. І, в принципі, були якісь юридичні моменти, зараз це моя теорія, через що Катя, по суті, свідомо відмовилася від тих коштів. І тепер бабосики повернути неможливо. Але якщо не було ніяких зобов'язань і нічого подібного, тоді назріває питання, чому мовчимо, чому нічого не робимо і не беремо за Фаберже горе-продюсера. Тому хочу дізнатися більше подробиць, надсилайте в мою інсту, наголошую ще раз. Ми будемо спостерігати і вивчати цю історію, а Настя Каменських, бачите як, і на БМВ поїздила, і все в неї чікі-піки. Єдине, що Мені скинули цікаву інформацію про Настю. Я зараз вивчаю це питання, обов'язково, як трішки більше розберуся, обов'язково озвучу, тому що там о, хе-хе-ха, готуйтеся, буде гаряче. А попередня, до речі, сума, я пам'ятаю, здається, писала на обозі, що Потап намахав свою на понад 200 тисяч доларів. Тобто там якась величезна просто сума грошей. У мене відкрите питання, чому мовчимо, чому нічого не робимо і не витягуємо назад кошти з Потапчика. Тож, ваші здогадки, що ви з цього приводу думаєте? Давайте спілкуватися, думати разом. А з вас вподобайка, підписка, коментар. Як бачите, змінила атмосферу, у нас тепер зовсім інший фон. Сподіваюся, вам лавки-лавки, все подобається. І тому долучаємося, активно коментуємо. Коментарі дуже допомагають у просуванні контенту ваших улюблених блогерів. А тепер давайте подивимось шматочок відео від викладачки вокалу Олени Українець. Так, це та сама панянка, яка викликала величезний резонанс в соціальних мережах, і багато хто її засуджував, казав, як так можна викладати, як взагалі так можна мучити дітей. Я навпаки Олену підтримав і вважаю, що це дуже креативний, класний підхід, тим паче вона не просто дурачиться, аби набрати перегляди, якийсь там хайп створити. В першу чергу вона показує своїм учням, як правильно дихати, як контролювати звук і випускати цей звук, співаючи. Тому Олена знає чудово, просто мій низький уклін, я вважаю її дуже крутою, класною. І я радий, що в Україні з'являються такі викладачі з абсолютно новим підходом. Але ви запитаєте, чому ти вирішив взагалі поговорити про цей епізод? Ну, співає дівчинка Абракадабра LADY GAGA. Справа в тому, що LADY GAGA репостнула та особисто прокоментувала це відео. І вау, круто! Хочеться, щоб українці все частіше з'являлися в полі зарубіжних ЗМІ. Хочеться, аби якомога більше українців лунало на увесь світ. Тому, коли LADY GAGA особисто переглядає, коментує, це дуже класно, це дуже приємно. І, блін, це ж LADY GAGA, про що тут можна ще говорити? Взагалі, саме завдяки креативним вчителям, мені здається, є можливість у дитини вивчити граніт науки і запам'ятати просто на усе життя. Навіть на моєму власному прикладі, наша класна керівниця з 5 класу, вона до нас прийшла. Значить, в мене був клас з поглибленням англійської мови. Французьку ми теж вивчали, але я не parle le français, тому що нічого не пам'ятаю. Тільки там bonjour, je m'appelle Bogdan, j'habite à Kiev, l'école n'est pas grande, la soirée Je suis dans la piscine. Все, що я пам'ятаю. А англійська в мене закарбувалася в пам'яті дуже добре з однієї простої причини. Нас змушували кожного дня зубрити на пам'ять. Кожного дня у нас були заняття з англійської мови, і ми вивчали це не в зовсім класичний спосіб. Ми дивилися зарубіжні серіали в оригіналі та коментували їх. Ми вивчали різні креативні тексти, і у нас було дуже багато спільних інтерактивів, взаємодія одне між одним. Нам ставили не просто оцінки, а був рейтинг найуспішніших, тобто від першого до останнього місяця і так кожного місяця. Тому саме завдяки креативному підходу і завдяки тому, що наша вихователька, вона любила справу свого життя, завдяки їй, навіть не спілкуючись англійською мовою тривалий час, я чудово пам'ятаю майже все. Так, я можу допускати помилки, так, я не буду говорити ідеально, але це все не має значення. Це все у вашій голові. Головне говорити, і щоб ту думку, яку ти хочеш донести до іноземця, тебе зрозуміли. І ніхто там не буде думати категоріями past perfect, present simple, present continuous і так далі. Головне казати, ну і, звичайно, не допускати там супер грубецьких помилок, щоб це було Turkish English, як я люблю називати, або Bangladesh English.
Understand. Now I understand everything.
Але, тим не менш, просто практикуйте, практика, практика, і ще раз практика, і буде вам чудо, як то кажуть. Як у вас справи з англійською мовою? Взагалі, чи зустрічали на своєму шляху креативних вчителів і чи допомогло це вам у вивченні того чи іншого граніту науки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. За Олену, повторюсь ще раз, дуже радий. Класно, що світові зірки звертають увагу та коментують наших українців. Пишаюся, пишамба. От вам і нове англійське слово.
Привіт, котики. Хто забув, я підбадьорював вас і сам себе на початку повномасштабки з Маріуполя, з Київщини, з Харківщини. І здається, судячи з новин, настав час повторити. Настав час зробити це знову. Для всіх, хто повісив носи, для всіх, хто зневірився, для всіх, хто забув, скільки ми вже всього зробили. А це ж важливо. Ми зробили настільки дофіга всього, що багато націй не вміють таке робити і за багато поколінь. Просто перелистайте свою ленту 22, 23. Просто перелистайте, подивіться, як на нас дивляться в світі, згадайте, що Україна – це синонім слова героїзм, це синонім слова подвиг, це синонім слова абсолютна хоробрість. Згадайте всі наші перемоги і подумайте, чи не витягнемо ми ще одну? Та, звичайно, витягнемо. Звичайно, що витягнемо. Тому що це ми. І ми дуже круті. І ви особисто дуже круті. Тому я теж читаю новини. І я чудово розумію, що зараз Є бажання викопати яму, да. Але як археолог, як історик за освітою, як людина, яка була на розкопках неодноразово, я хочу сказати, що краще всього бути по інший бік ями. По той бік, де у вас в руках лопата, а інша людина лежить там десь внизу. І у мене, і у кожного з вас є великий перелік людей, які мають лежати там внизу, поки ви з лопатою закидаєте їх землею. Отакий настрій має бути. І такий настрій в нас має бути у всіх. І тоді буде суттєво краще, повірте. Тому що у нашому гімні сказано що? У нас сказано, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Звичайно, що я людина з освітою і люблю астрономію, все таке. Але, чесно, я думаю, що це сонце, на якому, як роса, згинуть наші вороженьки, що воно зійде тільки, якщо ми в це будемо вірити. Що воно зійде тільки, коли наша віра буде абсолютна. Наша віра в те, що сонце зійти мусить. І я думаю, що головне для нас зараз, як і вчора, як і завтра, як і післязавтра, це робити максимум від нас залежного. Це робити домашню роботу. Це залежить... Ми маємо зробити те, що залежить від нас. Дипломати – дипломатичну роботу. Армія має продовжувати робити те, що вона робить, а ми в тилу маємо робити, допомагати армії. І тоді, що б не сталося, якщо ми зробимо залежне від нас все, то нам принаймні точно не буде соромно за все, що відбудеться. А скоріш за все, коли ми зробимо все від нас залежне, ми побачимо, як посиплються наші вороги.
А це Юрій Гудименко, і я вважаю його слова золотими, адже сьогодні в інформаційному фоні ми бачимо стільки негативних подій, стільки відчаю, але саме завдяки таким людям, як Юрій, є можливість зберегти в суспільстві якусь єдність, є можливість зберегти віру у краще. Тому, Юрію, дуже вам дякую за те, що ви говорите з аудиторією, за те, що ви говорите з людьми, тому що це важливо. Адже сьогодні ми з вами розхльобуємо страшенні наслідки максимального роз'єднання в суспільстві. Ви дуже мудра людина, і хотілося б, аби було якомога більше таких свідомих людей, як ви. Друзі, не забуваємо донатити, це дуже важливо. Не забуваємо в жодному випадку, не забуваємо, тому що напряму від нашої залученості залежить майбутнє, те майбутнє, яке ми будемо формувати для подальших поколінь. Тому, будь ласка, донатьте, допомагайте і не залишайтеся байдужими. Допомагайте нашій армії.
Принесли на хвостику наші кошенята штрих до портрету блогерок Єви та Есті. Зачитую. Маленький штрих до портрету Єви та Есті. Відео, яке випадково Есті закинула в сторіс, де Єва обговорює бренди, які їм надсилають на рекламу, і називає це «ня собаче».
У нас есть тоже Третьякова бренд, но это хуйня собачья, там Мэри Мак.
Тобто цим відео вони показують своє відношення до рекламодавців, де в очі, можна сказати, їм посміхаючись і захоплюються, а в вузьких колах називають лайном. А відношення до своєї аудиторії, якщо це дійсно таке лайно та речі поганої якості, то навіщо їх рекламувати і вихваляти на своїх сторінках? Одна щирість. Особисто тобі дякую за випуски, їх перегляд – це мій ритуал за ранковою кавою. Дуже дякую, дуже приємно, що ви з нами. Для мене це теж ранковий ритуал, щоб постійно з'являлася свіжа порція пліток. Це дуже важливо. Базується наша спільнота саме на цих ритуалах, на спільних цінностях. І я вам дуже вдячний за те, що несете інформацію. І навіть такі дрібниці, здавалось би, це вагомі штрихи до портретів, завдяки яким ти чітко розумієш, хто перед тобою. Тому Єва та Есті, які відверто брешуть брендам, які замовляють у них рекламу, відверто брешуть своїй аудиторії, але, як то кажуть, гроші не пахнете. Що ви думаєте про дівчат, хто на них підписаний, і взагалі, як вам така щира щирість, коли блогери втюхають незрозуміло що заради грошей? Ну і на завершення штрих до портрету Інни Мірошниченко. Про них ніколи не чув нічого негативного, Інна і Тимур Мірошниченки. Але тут скидають мені кошенята наступне. Значить, дивіться, є такий допис в мережі від Алли П. Нічого не знаю про Інну Мірошниченко як всиновлювачку чи адвоката. Але буквально сьогодні почався її марафон про баланс, в якому я мала брати участь. Вчора ввечері учасниць додали у групу і почалися перші питання. Те, як агресивно вона спілкується, мене вразило. Я забрала гроші. Не знаю, що там відбулося, хто був свідком цієї ситуації або приймає участь в цьому марафоні. Будь ласка, підтвердіть чи спростуйте слова цієї підписниці. І взагалі цікаво, коли купують курси у медійних людей, в якому б настрої наші медійники не були, що б у вашому житті не відбувалося, люди, байдуже, скільки це коштувало, не знаю, 200 гривень чи 2000 доларів. Ваша задача дати якісний матеріал, обіцяний матеріал і виконати свої обов'язки, тому що це надання послуг. І в настрої ви або не в настрої, це все не має значення. Встали, відпрацювали, зробили все якісно, пішли далі. Ні, треба перекидати свої власні ситуації, які там відбуваються за камерою, на підписників, якось хамити. Ну, для мене це, м'яко кажучи, не ок. І це я зараз кажу не конкретно про Інну, бо я не в курсі. Я ж кажу, надсилайте, будемо вивчати та розбирати. Але взагалі усім блогерам хочеться сказати, Пообіцяли, виконуйте і давайте якісний продукт, а не втюхайте незрозуміло що, а потім несеться просто купа повідомлень повного розчарування у вашій діяльності. Ось так, друзі. Хто замовляв марафони у Інни, будь ласка, напишіть ваші враження і взагалі надсилайте, будемо все це озвучувати. Ну, а я не прощаюсь, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилаємо в директ мого інстаграму, анонімність гарантую. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!